Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми розглянемо структурну ізомерію та систематичну номенклатуру алканів. У 1823 році німецький хімік Юстус фон Лібіг відкрив явище ізомерії. Ізомерія – це одна з причин існування різноманітності і численності органічних сполук. Розглянемо ізомерію алканів на прикладі гексану. Складу С6H14 існує 5 сполук. Перша сполука – це нерозгалужений нормальний гексан, коли 6 атомів карбону сполучені послідовно. Друга сполука – 5 атомів карбону утворюють ланцюг і шостий сполучений з другим карбоном. Третя сполука – 5 атомів у ланцюгу, шостий сполучений з третім карбоном. Четверта сполука має 4 атоми карбону в ланцюгу і 2 відгалуження від другого карбону. І п'ята сполука – це 4 атоми у карбоновому ланцюгу, п'ятий від другого карбону, шостий від третього карбону. Як ви бачите, всі ці сполуки мають однаковий склад С6H14, але різну будову. Саме такі сполуки з однаковим якісним та кількісним складом, але різною будовою та різними властивостями називаються ізомерами, а явище існування таких сполук – ізомерією. В даному випадку ми змінювали будову, тобто структуру ланцюга, і тому такий вид ізомерії називається структурна ізомерія. Будова органічних сполук значно впливає на їхні властивості. І, власне, нормальний нерозгалужений гексан буде мати температуру кипіння значно вищу, ніж його ізомери. І чим більше розгалужень, тим температура кипіння буде нижча. Розглянемо, як дати назву ізомерам згідно систематичної номенклатури. Міжнародна асоціація теоретичної і прикладної хімії IUPAC встановила правила складання алканів розгалуженої будови. Перш за все, необхідно обрати найдовший карбоновий ланцюг. Це послідовне сполучення атомів карбону, і він називається головний. Як ви бачите, у нас є 4 атоми карбону в ланцюгу. Атоми карбону пронумерувати з того краю, звідки ближче йде відгалуження. З лівого краю вони розташовані на другому карбоні, а з правого вони розташовані на третьому. Тому нумерацію проводимо зліва направо.
Відгалуження від головного ланцюга називаються замісники. Якщо замісник складається з карбону і з гідрогену, це вуглеводневий замісник, який походить від алканів, якщо вилучити з формули алкану один гідроген. CH4 метан, CH3 метил. Назва замісника має суфікс «ил» або «іл». У нашого ізомеру є два замісники метил, які сполучені з другим атомом карбону. Тому вказуємо арабськими цифрами через кому місце їх розташування 2, 2, це так звані локанти. Замісники в нас однакові, метил. Їхню кількість необхідно вказати, використовуючи помножувальні префікси 2, ди. Назва замісника метил. І останнє, що ми вказуємо, це назва нашого головного ланцюга з 4 карбонів, це ланцюг бутан. Таким чином, наш ізомер має назву 2,2-диметилбутан. Повернемося до ізомерів гексану, і тепер ми можемо дати їм назви згідно систематичної номенклатури. Перший ізомер має нормальну нерозгалужену будову і називається нормальний гексан. Записуємо N-гексан. Другий ізомер в головному ланцюгу має 5 карбонів, це пентан. На другому атомі карбону є метил, отже 2-метилпентан. Третій ізомер, головний ланцюг також пентан. Від третього атома карбону відходить метил, тому назва 3-метилпентан. Четвертий ізомер ми з вами вже називали, це 2,2-диметилбутан. І п'ятий ізомер у головному ланцюгу має 4 карбони, це бутан. Другий і третій атом карбону містить метил, тому назва 2,3-диметилбутан. У веб-додатку MolView ми можемо побудувати ізомери гексану і подивитися їх реальне розміщення атомів у просторі. Отже, будуємо перший ізомер – нормальний гексан. Зверніть увагу, що на площині ми записували структурну формулу лінійно, а в просторі атоми розміщені під певним кутом 109 градусів 28 минут. Другий ізомер мав 5 атомів карбону в ланцюгу. Шостий відгалужено від другого атома, отже 2-метилпентан.
Ось він. Третій ізомер 3-метилпентан. Четвертий ізомер мав 4 атоми карбону в ланцюгу. І метил один від другого, і другий також від другого. Тобто 2,2 диметилбутан. І п'ятий ізомер 2,3 диметилбутан. Дамо назву такому розгалуженому алкану згідно систематичної номенклатури. Щоб визначити, чий це ізомер, нам необхідно порахувати загальну кількість атомів карбону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отже, це є один з ізомерів октану. Як завжди, визначаємо найдовший карбоновий ланцюг. В нашому випадку головний ланцюг складається з 5 карбонів. Нумеруємо, звідки ближче розміщені замісники. З лівого краю метил розміщений на другому карбоні, з правого краю етил на третьому. Тому нумерацію проводимо зліва направо. Зверніть увагу, що даний ізомер має різні замісники – метил і етил. І тут вступає в дію правило абетки. Літера Е йде швидше, ніж літера М, тому спочатку вказуємо, де є етил. Етил сполучений з третім карбоном. 3 етил. Метил розміщений на другому карбоні. 2 метил. І головний ланцюг з 5 карбонів називається пентан. Таким чином, наш ізомер має назву 3-етил, 2-метил, пентан. Розглянемо, як скласти структурні формули ізомерних алканів по назві. Для прикладу візьмемо 3-етил, 2,4,4,3-метил, гексан. Гексан – це ланцюг, у якому є 6 атомів карбону. Записуємо ланцюг. Нумеруємо зліва направо. 3 етил, отже, на третьому розміщуємо етил. 2, 4, 4, 3 метил, отже, на другому, четвертому і четвертому розміщуємо замісник метил.
І до кожного атома карбону необхідно доставити атоми гідрогену згідно чотирьохвалентності карбону. Перший карбон утворив один зв'язок, отже, біля нього ще є H3. Другий карбон утворив довкола три зв'язки, отже, має один гідроген. Третій карбон також утворив довкола три зв'язки, один гідроген. Четвертий карбон зайняв всі свої валентності, отже, біля нього гідрогену немає. П'ятий карбон утворив два зв'язки, отже, має ще H2. І шостий карбон утворив один зв'язок, біля нього ще H3. Таким чином ми написали структурну формулу ізомеру згідно його назви. І сьогодні ми навчилися писати ізомери, давати їм назви згідно систематичної номенклатури IUPAC і писати структурні формули по назві. Дякую всім за увагу!